А без матів ніяк. Мене мама дивитися буде. Ой, бляха, класна машина.
Філософія його мені зрозуміла.
Маємо отаку дірку чудову. На метушні такі відбувається, поняв? Про що ви, блін, думали? Це телескопічна дубінка, Жека. <laughs> Іди сюди. <laughs> Весела сірість.
До речі, на рахунок електрики ми проводили деякі роботи, які, ну, фізично просто не змогли зняти, бо цим питанням займалися Валера і Женя, тому, ну, цей матеріал ми фізично зняти не змогли. Тому цінничок ось до. От, ну і, власне кажучи, рухаємося далі.
Пані та панове, вчора я з'їздив на авторинок, прикупив до нашої оцієї чудової Audi деяких запчастинок. І зараз чекаю на ЖЕК, щоб ці запчастинки, власне, встановити. Власне, купив я вчора оцей чудовий кронштейн опори двигуна правий, отакі от дві втулки стабілізатора, а також скобу кріплення того стабілізатора. Навіщо? Справа в тому, що отуто ми маємо отаку чудову конструкцію. У нас замість втулки стабілізатора якась ганчірка, у кронштейні опори двигуна маємо отаку дірку чудову. Я туди руку встромити можу. А замість оцієї скоби кріплення стабілізатора маємо отут стяжечку. Я думаю, що воно так ходити не дуже буде. З цього боку у нас ситуація покраще, у нас все на місці, але самій втулочці вже погано, її точно вже треба міняти. Отже, для того, щоб е, замінити оцю чудову опору, нам треба зняти стабілізатор, для цього відкрутити отута болта, тута болта, тута болта, отута болта, отута, отута. Там, до речі, жеки вже під'їхали і от, власне, власне повертають.
Зараз знімаємо скобу, яка тримає стабілізатор.
Ну, скобу і стабілізатору відповідно.
Так.
Отже, отако виглядає кінчена втулка стабілізатора. Її, її вже все. У нас будуть отакі новесенькі втулочки. Ще, бачиш, гнуться, не рвуться, не тріскаються. Мені подобається.
Nice.
Втулочку одягаю, скобу на неї натягаю. Вау. Ну, наче все ціле.
десять годин знімаємо, як Олег качає. А поки ви дивитесь, як ми міняємо кронштейн опори двигуна, поза кадром ми замінили кнопки склопідіймачів і витратили на це приблизно вісімсот п'ятнадцять гривень. Ми все замінили і зараз будемо рухатись додому, нарешті відпочивати. Завтра вранці нас будуть чекати наші прекрасні свічки, будемо дознімати Audi і побачити її скоро у продажі.
Пані та панове, наше, не побоюсь цих слів, знову перше нормальне авто. Отже, це вже наша третя Audi A шість. У нас вже була це четверта, це п'ята, тобто перші два покоління. І це вже третя і третього покоління Audi A шість C шість. Це незвичайна версія, це версія Allroad, саме тому вона зараз трошки висока, трошки о, за такими сірими накладочками, на пневмопідвісці і все таке. Це вперше, коли ми купили машину, ми на неї дивимось і ми бачимо, що вона вже не стара, вона вже не якась там сильно задріпана, вона плюс-мінус сучасна. Типу, ти сідаєш сюди, ти відчуваєш себе людиною і навіть не останньою людиною. Оця шкіра, оця алькантара, кнопочки, кнопочки, екранчик, ти що. Ну і головне, головне, ти сідаєш сюди, от оцю шайбочку крутиш і піднімаєш її. Дивись, вона піднімається, Жека. Вона, правда, дуже повільно піднімається, але вона піднімається, ти це відчуваєш? Вона це відчуває, я по скрипу чую. Перший Allroad з'явився у минулому поколінні, у це п'ять, і у нас, до речі, він був. У нас була це п'ять саме Allroad, а це четверта звичайна. Походу, походу ми далі по Allroad підемо, да, Жека? Коли вже буде у нас там це сьома? Насправді, мені ця тачка подобається ще з одної причини. Це технічно вона досить схожа на Фаетон. Ця тачка почала випускатися у дві тисячі четвертому році. Це у нас дорестайлінг, у нас шостий рік. Відносно це п'ятого кузову вона вже має якийсь плюс-мінус вигляд. Просто, ну, я не знаю, як ви віднесетесь до моїх слів, але, на мою думку, усі Audi покоління це п'ять, вони всі одноликі і, я б сказав, безликі. Ця тачка вже має якийсь вигляд, якийсь стиль. Блін, я ось сюди ось сідаю, на відміну від це п'ятого кузова, вже відчуваю себе не зовсім у Volkswagen. Бо у це п'ять уся консоль виповнена у класичному для Volkswagen стилі. То у тебе знизу кліма, над ним отут зразу магнітола, там зверху воздуховоди, воно якось скомпоновано, тут якийсь підстаканник виїжджаючий, тобто садишся у четвертий гольф, то саме. Тут вже я сідаю, воно наче так само зручно, так само прикольно, але вже якась торпеда така висока, як у це четвертої, до речі. Це вже якийсь прям стиль Audi, ти це відчуваєш по цьому підйомі. Тут вже бачимо якусь унікальну річ у вигляді шайби, якою можна відрегулювати підвіску. Я її, до речі, опущу. Audi падає. Електроручник, до речі. І це перша, а шоста з електроручником. У це п'ятої такого ще не було. От. У цій машині ми також маємо завжди двохзонний клімат, підігріви сидінь. Саме у нашій версії вони не обов'язково в ній можуть бути. Також коробочка автоматик зі спорт-режимом і з тіптроніком, плюс-мінус, оце усе. Пальничка у неї отуто. А отуто у нас підстаканник. Блін, Audi, про що ви, блін, думали? Знаєш, де другий підстаканник?
А мені що, на стакан лікоть свій ставити чи що? Також у цій чудовій машинці ми маємо такі електросідушки. Вони не обов'язково можуть бути електро у А шість, але у нас електро. Руляка, до речі, дуже, дуже комфортний руляка. Машина і рулиться дуже добре, і дуже м'яко, руль дуже легкий, і саме кермо просто його хорошо тримати. Також у цій машинці чудовий задній ряд, досить великий. Тут може розміститися цілий Жека. Диви, який підлокітник. І підлокітнику у нас ціла аптечка. Так, а де підстакан? Ауді, ти мене розчаровуєш. Тут нема підстаканників. Я, я розчарований, тут нема підстаканників ззаду. Тільки спереду і то один такий. Також, отакий от чудовий багажник. Тут у нас прикольно. Тут у нас от таким кріпиться запаска. До речі, повнорозмірна. Гм. Пластик, накладки на оце. І тут до нас хтось вже побував. Відкриваю ліву нішу. Тут у нас підсилювач. І я так розумію, що типу навігаційна система, певно. І все? У багажнику більше нічого немає. До речі, я тут вже трошки підзібрав все. І ти диви, тут є отакі упорчики, які рухаються, які навіть можна знімати, в які можна щось упирати. Тут є два таких типу рейлінга, поняв? І отака от палка-мішалка. Це телескопічна дубінка, Жека. <laughs> Іди сюди. <laughs> Коротше, ця штука потрібна, щоб якось обмежувати рух твого багажу. Тобто ти кладеш щось туди, потім вставляєш оцю штуку, а потім зажимаєш з її допомогою те, що ти поставив там в багажнику. Тобто воно не рухається, воно зафіксовано, поняв? Давайте трошки, трошки узагальнимо. Тачка дуже крута. В ній є все просто. Все, що треба для життя, крім задніх підстаканників, але то таке. У неї чудовий салон, у неї чудове сидіння, дуже, дуже зручні, круті регулювання, круті опції, у неї пневмопідвісочка є. Ти її піднімаєш, ти можеш заїхати у будь-яке гівно, як ми сьогодні. Да? Плюс повний привід, в якому ти плюс-мінус впевнений. Але чого ж цій машині не вистачає? Проблема цієї машини тільки в тому, що це Audi. Проблема в тому, що вона беземоціональна взагалі. Я не знаю, як це пояснити. Ти сідаєш у цю машину, тобі не хочеться нікому нічого доказувати вже. Все, сидиш, кермуєш. Немає емоції, вона нудна. Знаєш, весела сірість. Це не та емоція, як в бі ем ве. Ти натиснув на гашетку, у тебе там пів машини відпало, масло усе вилилось, але, ну, типу, да, ти валиш ото боком по тому кільці. Ти тут просто, просто їдеш. Ти от так ось взяв, поняв, закриваєш дверку. Шановне панство, у нас сьогодні приїхав ще один Женя. Тепер у нас три Жені, я один, блін, серед Жень. Я бажаю фаетона, все. Цей Женя приїхав з новими свічками для цієї машини, а також з ендоскопом, щоб подивитись стан двигуна.
Ендоскопом циліндрів.
Ми будемо шукати там задірчики, якісь царапинки, побачимо, що воно таке. До речі, це все трошки так на метушні такі відбувається, поняв? Бо Женя у нас літає, спішить усюди, і ми ніяк не могли зістикуватися. От саме тому ми зараз знімаємо на парковці ка пе і. Ми банально не встигали так, щоб і він зміг, і ми були в гаражі, тому, тому вийшло, як вийшло. Ми приїхали сюди знімати Ауді.
Власне, ми тільки що з Женею подивилися стінки циліндрів. Ми побачили, що загальний стан досить непоганий. Є трошки царапинки, подряпинки більше у, найбільше у середньому, да, по лівій голові. Але загалом ніяких задірів, навіть хон є. Чудовий двигун. Можна сказати навіть, що пробіг схожий на реальний. Для еф ес ай двигуна взагалі чудовий стан. Чудовий стан.
Для дві тисячі шостого року чудовий стан.
Да, для вісімнадцятирічного еф ес ай це приємно.
Отже, отже, Женя нам привіз нові свічки. От я одну вже дістав.
Скільки вони коштують?
Комплект, якщо не помиляюсь, близько п'ятдесяти доларів. Може, трохи менше, я вже не пам'ятаю.
Зрозумів.
Ну що, доробили наче машинку, замінили свічки, працює рівнесенько, запускається теж приємно. Зараз будемо робити невеличкий тест-драйв.
Так, Жека, що, будемо пробувати? Так?
Газувати я на цьому авто не планую. Філософія його мені зрозуміла. Двигун працює як має.
Чудово працює просто.
Друзі, ми зараз знаходимося по дорозі на Чапаєвку. Чому ми туди їдемо? Як ви можете бачити, на фоні стоїть Audi, яку ми плануємо знову туди відвести і спробувати продати чапаєвським перекупам. Власне кажучи, якось так. Будемо їхати. Жека, ти щасливий?
Да.
Жека буде щасливий, коли ми Ауді продамо, поняв?
Жека завжди щасливий.
Хоча ні, коли ми продамо Ауді, він буде нещасний, бо зараз він такий сілий, блін, я щасливий! А потім він буде нещасливий. Знову в Тойоті.
Коротше, да. Їдемо.
Приїхали ми на Чапаєвку, будемо продавати Ауді.
Няма працює.
Да, все, газу немає.
Конечно. Ні, нема. сто сімдесят родного пробігу.
Ендоскопія мотора є.
А що краш? Морда, ліва сторона.
Сказали тільки, що от, да.
Я вибачаюсь, я вас десь міг бачити?
Да, могли.
Да?
Ютуб є.
А, о, все.
Да, Divine Crew канал.
Бо щось знакоме.
У нас таке цікаве, да, контент.
Да.
Все, я поняв. Ем,
сім п'ятсот.
Да.
Там ринок бачив.
Ну скільки? Предлагайте.
Ну.
Скільки?
Ні, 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 ні.
Ну, до шести ні.
До шести не цікаво.
це типа, ну, тяжелый люкс.
Да не тяжолий, у неї розходу тринадцять літрів, господи.
Ну да, тут все нормально, по трасі вісім сім.
Ну ні, ні. шість п'ятсот нам взагалі не цікаво.
Що, все виходить?
Окей.
Гарного дня.
Все, давайте.
Машину у нас не купили. Щоб ви розуміли, друзі, ми навіть на сім не продавили їх. Для типів це типа другий окрас, все, пластика нема. Вона покоцана, вона вбита. Ой, сто сімдесят, типа потріскана кожа на сидушках. Це не сто сімдесят, типа, це вже, каже, у мене така сама була, короче, сімсот тисяч пробігу, но кожа, каже, не така була, не така. Типа, салон не такий, такий подертий не був. Я кажу, в смислі, так, ну, це кожа, ну, що вона довго стояла? Він каже, ну, у мене, конечно, тряпка була. Я такий, ммм, то, типа, ти вирішив порівняти кожу з тряпкою? Ну, думаю, ладно. Як ви зрозуміли, Ауді у нас продати не вийшло, бо типи пропонували максимум скільки? шість п'ятсот. А шість п'ятсот це приблизно скільки, ну, скільки ми витратили на неї.
Плюс сто баксів.
А, плюс сто баксів, да.
Але ми поняли, що вона за сім може продатися.
Як ти це поняв?
Ми поняли, що вона й дорожче може продатися.
Якщо типи захотіли шість п'ятсот, перекупи, у неї однозначно є потенціал, але, ну, типа, ми...
То у неї є потенціал.
Я надіюсь, що ми його використаємо. Їдемо в гараж, напевно. Дощ іде дуже.
Все, полетіли, я промок вже! Пані та панове, як ви можете побачити, ми тут на заправочці відпочиваємо трошки. Ауді продається, щось не дуже продається, да, Жека? І, власне, деякий час тому ми кудись їздили, ми знайшли цікавеньку машинку, і ми дуже-дуже хочемо її купити. І наші чудові друзі, Жека і Валера, погодились позичити нам чотири тисячі доларів, щоб ми змогли зараз продовжити наш проєкт, поки Ауді продається.
І, звісно ж, трішки заробити грошенят.
Отже, момент істини.
Що, момент істини.
Давай, давай, гро- о, грошики, грошики, грошики.
Відраховую свою долю.
А мало грошенят, мало грошенят.
А скільки там грошенят?
А мало грошенят, дуже мало грошенят. Давай ще грошенят.
Ще одну можу дати.
І мою долю відрахуємо. Гроші є?
Так, отже,
Гроші є.
нам позичили чотири тисячі доларів. Ми можемо вирушати далі у нашу подорож.
Зараз ми чекаємо Олега, який пішов у ретровіль десь туди.
За Макдональдсом, як завжди.
Чекаємо Валеру, який прийде звідти. І будемо їхати дивитися дуже цікаву машину під назвою, не скажу яка.
А не скажемо, да?
Вона дуже цікава.
Але у нас такого ще не було, друзі.
Да.
І взагалі такої марки, і тим паче такого автомобіля, це вообще, ну, звучить як розвал. От вообще прям як розвал.
Ну, як розвага, можливо.
І розвага, і розвал вообще капець.
Е, да. Там стоїть два і п'ять атмосферний двигун, ну, нам так сказали. Е, хоча їх там дуже буває багато. Коротше, зараз чекаємо пацанів і будемо їхати. Бо якраз, блін, зараз з самого ранку у нас сонечко тако вже починає світити.
Зараз туди-сюди, поки поїздимо.
Дуже сподіваємось, що хмарки пройдуть і нарешті буде сонечко, бо так скучили за сонечком, що це капець просто.
Я надіюся, швидко буде.
Я теж дуже надіюсь.
Що ми зараз швидко поїдемо туди. Нам ще треба виїхати в гараж, взяти техніку, трошки зібратися і тоді їхати. Того до зустрічі.
До зустрічі. Через секунду.
Приїхали дивитися ось такий Forester. Це Subaru Forester дві тисячі четвертого року, другої версії, на два і п'ять опозитному моторі. А, третьої навіть версії. А можна ключики? Заведу. Я підпитаюся в знайомих, вони мені підсказали, де турбіна стоїть, куди дивитися, де масло може текти. Олег масло перевіряє, емульсію перевіряє. А ми поки що глянемо салончик. Салончик у нього файний, цікавий. Отак він виглядає. Безрамочні вікна. Ось така чудова машинка, прям чудова. Тут круїз є навіть. Нічого собі. Як він працює, він моргає. Сліва від кулька турбіна.
Ну вот вона, вон його кожух.
Да, есть.
Ні, він турбовий, він прикольний вже, блядь. Турбовий.
Що, газ є?
Нас газом!
То це погано. Турбо на газу. <laughs> Ти що? Ти що скажеш, Жека?
Я нічого не розумію в форіках, але мені поки нравиться.
Да, як воно звучить?
Да.
Палає. Покатаємося? Сідай. Сідай, на парковку поїдемо.
Руль хороший, перешитий. Гарний.
Сцеплення буксує, да?
Пробуксовує?
Да.
Наверно, да. Руслан їздив, я не їздив на ньому.
Понял. Куліси нема. Так, передача є якась. Так, лежачий.
Ну що?
Круїз не работает, да, ошибка по ньому? Коротше, ми зараз будемо брати цей Субарік. два і п'ять турбо. Їде бомба просто. Ой, бляха, класна машина. Виглядає дуже симпотно. От грошики, а от машина. І зараз вона буде нашою. Рахуй.
Рахувати.
Рахувати, багато бумажок. Ну, можна менше дати, щоб багато не було.
Вітаю, гарної продажі.
Все, ключики, техпаспорт.
Паспорт поїдемо.
Ставимо і тут їдемо за техпаспортом. Тільки я від'їхав додому з гаража вже, бо вже вечір всі пороз'їжджалися. Мені зателефонували за Subaru і сказали, запиталися, чи зможемо її доставити в Харків завтра. Тут так співпало, що в нас у Харкові є одна машина, яка нам дуже сильно цікава, яку ми колись випадково через знайомих побачили, коли були у Харкові. І виходить так, що ми їдемо у Харків, продаємо Subaru, це ми так подумали, і купуємо ту цікаву машинку. І все ж таки, мабуть, зараз буду вдома висипатися з хлопцями, І з самого ранечку ми їдемо у Харків. Паливо сказали, що нам компенсують. І це є плюсом невеличким, тому що, щоб забрати ту іншу машину, нам вийде набагато дешевше, ніж ми планували. Тому що ми навіть ми думали, що вона в нас буде набагато пізніше, але раз так склалося, того їдемо завтра у Харків.
Всім привіт, друзі! Ми зараз збираємося у Харків. Зараз на годиннику десять сорок п'ять. В чому фішка? Ми повинні були виїхати о п'ятій годині ранку, але <laughs> Олег з Жекою дуже дивним чином обидва, причому проспали, і тому ми будемо виїжджати тільки зараз. Зараз треба подзвонити Валері, бо ми вже дали відбій на сьогоднішню поїздку, але хлопці роздуплилися і зараз будемо все вертати взад, так би мовити. Коротше, Жека дуже здорову таку думку сказав, що треба не зупинятися, просто фігачити і фігачити, і все, по ідеї, ми встигаємо. Причому встигаємо настільки тютілька в тютільку, що десь приблизно тільки об одинадцятій, дай Бог, щоб об одинадцятій тридцять ми були вдома. Точніше, в гаражі.
Все хорошо?
Все, у мене все отлично.
Їдемо.
Їдемо?
Да.
Е, власне кажучи, що я вам можу сказати? Чому ми барани? Того, що ми забули <laughs> ключі і техпаспорт. Коротше, зараз підемо з Жекою затаримося. Що нам треба? Що ми беремо? Хто мені дзвонить? Да, Олег?
Алло, що ви там?
Набираємо їсти на поїздку, щоб не останавливатися.
Понял, короче, їдемо.
Ну, Валера сказав, що ще не точно, що ми їдемо, бо Валера сказав, що там тип вже порішав, що він завтра її чекає. Но ми сказали, що ми підвеземо її під військову частину. Ну, я дуже сподіваюся, що ми поїдемо, бо ми вже настроїлись, вже вибору нема. О, Валера скинув локацію. Отлично, все, значить ми їдемо.
За дорогу договорився, спитай, напиши.
Що ми взяли? Картопляна з грибами начинка, пиріжок, картопляна з грибами.
І горохом.
Отаке воно блогерське життя. Слухай, да мені навіть подобається це показувати. Знаєш, ми раніше цього не показували, це так весело, прикольно і задорно.
Особливо, коли ти йдеш з булочкою.
Зупинилася чекати Олега. Жека, он вийшов, вже кушає пиріжок. <laughs> Олег, привіт!
Добрий ранок!
Здоровчик.
Що ви робите?
Стяжки будемо зараз.
А на що? На аварійна установка.
Аварійка, аварійка.
Аварій не роби, бо вже сів акумулятор.
Чого? Дай бустер, заведи його.
Не надо.
Заводи.
Наш.
Буде масляне голодання.
А, щоб не було масляного голодання, йому просто треба підгазовувати раз на якийсь час, да і все. Просто підкачувати йому масло.
А нахрен ми його взагалі тягнемо тоді?
Дешевше вийде.
Бо у нього сцепи немає.
Ні, ну на трасі ми будемо їхати накатом без газу.
Ну да.
Коротше, проїхали ми всі ми улюблені Лубни, особливо Діми, нашого монтажера. Зараз вон з Олегом їдемо.
Да, Жека там, як завжди, ззаду спить, тільки в іншій машині на, цій, на цей раз.
А, там, там видно, можливо.
Десь ми їдемо вже майже під Полтавою. Як то кажуть, одного разу під Полтавою. Їдемо собі спокійненько.
Жеки пішли отуди за куточок, а ми тут, коротше, зупинилися поправити нашу жилеточку, бо вона зараз порветься, нафіг злетить. І поправити вихлоп, бо Авенсіс там щось з ума сходить, б'є вихлопом по фаркопу. Стяжки врятують цей світ!
Ця, ця, ця тряпочка на такій вірності тримається просто.
Це Жека поняв, коротше, він, він цією фігньою зараз буде кріпити вихлоп.
Коротше, друзі, приїхали ми на точку, десь під Чугуєвом ми зараз. Привезли машину, вже приїхали люди, дивляться, я щоб їх не злякати, нічого їм не цього. Трошки не знімаю. Дуже, дуже сильно втомилися. Не знаємо, чи будуть забирати, але, по ідеї, повинні. Вон до вона.
Зараз ми віддали ось Subaru, отримали з неї грошики і відвигаємося за Hyundai.
Угу.
Так як ми хотіли і планували все, і потім будемо їхати до Жекиних родичів і будемо там ночувати, бо ми сьогодні вже не встигнемо до Києва. Вже дев'ятнадцять тридцять сім і ще потрібно в Полтаву доїхати.
Тільки в Полтаві знаходяться родичі, ну як, навіть не мої родичі, просто люди, які зможуть нас накормити, напоїти і дати просто поспати.
Коротше, ми заїхали у Харків. Дорога була, ну, така відносно не важка, але все ж таки були моменти, особливо вже ближче до Харкова, тому що ямів багато дуже, там такі вибоїни, і дуже помаленьку сильно їхали. І дуже-дуже багато блокпостів. До речі, дивись, знімай, знімай, дивись, як красиво. Нам знайомий друзі запропонував ще подивитися машинку у Харкові. У нас, звісно, грошей на неї ще немає, але все в планах. І ось ця машинка, як вона виглядає.
Давай скажемо спочатку, що це.
Це Hyundai i тридцять. Мені це подобається золота штучка для телефону. Вона після невеличкого Д Т П, бачу, ззаді бампер лежить. Ось так вона виглядає, пахне хорошо, молочком.
Ух ти, а що з рулем?
Пробіг, що з рулем. Ззаді, бач, бампер побитий.
Який в неї пробіг?
сто п'ятдесят шістдесят.
Зараз якось тако подивимось.
Жека, то давай, може, з однієї сторони. Дивись.
А, не розв'яз.
Тут що, тут тільки морда пострадала і все.
<laughs> Да?
Да, лонжерон. Да, лонжерон цілий. Ось.
Щоб ви розуміли, оце машина одна, а оце друга моя.
Да, да. Авіа.
Ніва.
Ніва.
А, Ніва.
Оце осінь, зима, весна. Оце літо.
А чого ви на цій любите влітку, не на тій? Поняв.
Салончик у нас ось так виглядає, цікавенько, гарненько все. Сідушечки такі не засижені. Ну, чуть-чуть є, звісно, такі моменти, так як водійська. Але пасажирський задній ряд, він виглядає добре. Особливо карти дверні і торпеда в чудовому стані. Так, це як Корея. Типу, у них всіх такий руль дряхлий. сто вісімдесят три тисячі пробіг. А, ну, отож зараз їдемо в Київ, там вже будемо спілкуватися і збирати гроші. Нам трішки не вистачає, виходить.
Коротше, друзі, ми приїхали на нашу наступну машинку. А, власне кажучи, да.
Да, яку ми мали сьогодні забрати. Так.
Без двадцяти дев'ята.
Треба буде поспішати потрішки.
Там вже машинку підготовлюють.
І ми десь, десь ще під Харковом, а нам ще до Полтави доїхати.
Зняло?
Да, можна.
Так, Олег, да, приліплює фару. Зараз буде її примотувати.
Блін.
Олег, а ну давай, свої вра- перші враження.
Ну, це Hyundai. Це все, що можна сказати.
Поняв.
Ти сьогодні пан камера, я сьогодні пан фонарик.
Заходимо до вас чи принесете?
Да, пойдем, зайдем туда.
Ну давайте.
Хоть кофе попьете или еще что-нибудь.
Ой, та нам, та нам їхати треба.
Если вы приехали на пять часов раньше.
Да, якби на п'ять часов раніше.
Дякуємо.
Дякуємо, да.
Гроші.
Точно.
Гроші де?
Коротше, тільки ми виїхали, друзі, не проїхали і п'ятсот метрів, тільки розвернулися на заправці. Я зрозумів, що підкрилок оцей дуже сильно тере об колесо. І наш Жека це все пофіксив, майстер стяжки. Друзі, я думаю, хтось опинявся у таких ситуаціях, але от я їду на цій машині, і тут купа ямів. Просто попереду їде Жека, я тільки по, по краях бачу, що там. Отаке маневрування. Типу, я просто дивлюсь, що він робить, і плюс-мінус намагаюсь повторити траєкторію.
Hey man, where we at?
The middle of nowhere.
Коротше, ми тут встали. In the middle of the nowhere, десь в Житомирі, походу. Жека піймав гарну ямку.
Не піймав, ти не відтормозив мене.
Пані та панове, власне, приїхали ми кудись під Полтаву, да, Жека? Ми вже перекусили, вже зараз будемо йти спати. Попрощайся, Жека.
На добраніч вам, солодкий.
Зустрінемося завтра вранці. Так, шановні, всім доброго дня. Як ми вже казали, як ви могли побачити, ми залишились сьогодні в ніч в селі неподалік Полтави, у, можна сказати, моїх родичів. Вже прокинулись, вже зібрались. Мені <laughs> насипали ще консервації. Хлопцям теж намагалися, але <laughs> хлопці не захотіли. От, і зараз будемо виїжджати вже, тягнути машину знову в Київ.
Коротше, їдемо ми на Київ, їдемо весело, у нас немає капота. Приїхали ми в Київ, зайняла поїздочка у нас май... більше ніж доба, двадцять чотири години і ще три години, двадцять сім годин. Ми втомлені трошки, не виспані, не до кінця. І зараз, мабуть, поїдемо додому. Так сказати, зберемося з думками і поїдемо назад в гараж вже в хорошому стані, так сказати, технічному.
Чверті, половинки, все, що хочеш, капоти, задні частини.
Це чортів корець. Я вже пробував, мені не сподобалось.
Та блін, не туди, Олег!
Бе-бе-бе-бе. Мені подобається оце гівно, яке можна достати, а це мені дуже не подобається.
З днем гівна! Пішли.
Це мій професійний день. Ту-ту-ру-ту-ту-ру-ту.